Активному та непосидючому спанієлю на кличку Денні всього 4 роки. Він служить закарпатській митниці і навчений виявляти наркотики та тютюн. Митники переконують, головне – бажання до гри. Тоді Денні старанно шукатиме заборонені товари. А якщо собака нічого не виявив, можна бути спокійним. Позаяк контрабанди в автівці немає.
Спрацьовує ризик, ми тоді задіємо. Або якщо якісь нехарактерні перевезення, вантаж не в тій, не так загружено. І тому, або якщо після рентгена теж якісь ризикові області у вантажі, тоді ми залучаємо собачку. З таких показників затримань у нас є 3 роки тому він знайшов понад 30 кг героїна. Це таке, що вагоме. А так, сигарети в нього весь час є.
Якщо ж спрацьовує автоматична система управління ризиками або ж у водія не в порядку документація на товар, який знаходиться у авто, він обов'язково прямує до відділу мобільних скануючих систем. На КПП «Ужгород вантажний» за добу сканують більше сотні вантажівок. Процедура нескладна, позаяк триває всього до 5 хвилин, а система відрізняє метал від органіки, виявляє тютюн, наркотики та інші заборонені речовини.
Водій віддає документи оператору, ззаді операторська, і заїжджає, залишає там машину. Нікого в машині супроводжуючих не має бути, не має там залишатись. Всі виходять сюди. І далі починається вже сама робота.
Радіація.
Автоматично включається сповіщення, що обережно, вхід заборонено,
Увага! Радіація. Вхід заборонено. Attention! Radiation. Entrance is prohibited.
ніхто туди не заходить. Починає працювати сам оператор. Включає систему, там є теж звукові сигнали.
786 протоколів про порушення митних правил на суму майже 115 мільйонів гривень виявили тут із початку року. Найчастіше контрабанду приховують у транспортних засобах та валізах, а також вказують неправдиві дані щодо кількості товару.
Основними предметами порушення митних правил виступали транспортні засоби, продукти харчування, тютюнові вироби, промислові товари, валюта, дорогоцінні товари. Також були серед них і наркотичні та психотропні речовини, а також зброя та боєприпаси. У всіх цих випадках митниця здійснює провадження та приймає рішення в залежності від того, який орган розглядає, або приймає сама самостійне рішення, або запроваджується протокол і направляється на розгляд до суду, де суд виносить рішення згідно санкцій відповідної статті.
Порівняно з минулим роком кількість порушень на держкордоні України зменшилася. Серед нетипових товарів, які намагаються незаконно перевезти через держрубіж, поставки гуманітарної допомоги. 7 таких порушень зафіксували митники і склали відповідні протоколи.